Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам рецепт надзвичайно ніжного та дуже ароматного полуничного зефіру. Він виходить настільки смачним, що ви більше не захочете готувати інший зефір. Я упевнена, що він сподобається кожному. Тож почнемо готувати. Добре вимиту полуницю я пересипаю у чашу блендера і подрібнюю її до однорідної консистенції. Тепер переливаю це пюре у невеличку кастрюльку, додаю до нього воду, всипаю цукор та агар-агар. Гарно це все перемішую, щоб все поєдналося між собою. Тепер ставлю кастрюлю на середній вогонь, ще раз все перемішую та чекаю закипання. Тим часом у велику миску виливаю яєчний білок, додаю дрібку солі та лимонну кислоту. Починаю збивати на невеликій швидкості до появи пивної піни. Всипаю половину цукру та збиваю ще хвилину. Далі всипаю другу половину цукру та збиваю до повного його розчинення вже на великій швидкості. Тим часом сироп вже закипів і почав підійматися. Періодично потрібно його помішувати, щоб цукор повністю розчинився. Коли сироп вже почав осідати, даємо йому проваритися ще хвилинки 3-4. За цей час сироп змінив свій колір з червоного на більш малиновий. Не забуваємо його помішувати. Зараз він вже більш-менш непреривно стікає з лопатки, тому все готово. Нагадую, що тим часом ми збиваємо білок непреривно. Цей процес якраз займає 3-4 хвилини. І тепер з краєчку потихеньку виливаємо гарячий сироп. Слідкуйте, щоб сироп не попадав на вінчики міксеру та на стінки миски. Далі збиваємо вже на великій швидкості, на максимальній, яка у вас є, зефірну масу ще протягом 3-5 хвилин до побіління та загустіння. Коли вже від міксеру починає з'являтися малюнок, то все готово. Також важливо це все не перевзбити. Тепер за допомогою силіконової лопатки трішки промішую це все. Погляньте, якою блискучою та повітряною виходить зефірна маса. Завчасно потрібно підготувати собі кондитерський мішок з насадкою і тепер перекладаю туди зефірну масу. Я буду відсаджувати зефірки на силіконізований пергамент, можна також використовувати тефлоновий килимок або звичайний силіконовий для тіста. Головне, щоб потім зефірки можна було легко відділити. Відсаджую я їх у 3 яруси, щоб вони були доволі великими. Насадку я використовую 1Б.
Поки відсаджую першу частину зефіру, мисочку з іншою частиною я поставила у трішки підігріту духовку, щоб він не так швидко застигав. Залишаю зефір стабілізуватися при кімнатній температурі хоча б на 2-3 години. Після повної стабілізації зефір гарно тримає форму та легко відділяється від пергаменту. Тепер зверху зефір я добре присипаю цукровою пудрою, щоб його було легше взяти в руки. Для зручності я одягаю одноразові рукавички і відділяю зефір. Ось таким він виходить, але знизу він липкий, тому обов'язково потрібно його також присипати цукровою пудрою. І все, зефір готовий. Ось таким гарним він виходить, він надзвичайно ароматний, дуже гарно пружинить та ніжний всередині. Абсолютно ніякий зефір не зрівняється по смаку з цим. Ви обов'язково повинні спробувати цей рецепт. Я впевнена, що вам сподобається. Друзі, я бажаю вам гарного настрою. Готуйте разом зі мною. Найсмачніше.